Отже, запитання, чи проводить зараз правий сектор бойові дії на фронті, чи він все-таки дотримується режиму тиші і відповідає вогнем на вогонь?
Я вам хочу відповісти на це дуже коротко і, ну, я буду говорить по-русски, вы не против?
Будь ласка.
Во-первых, боевые действия — это не мы начали. Именно когда вот начались, вот перемирие, когда началось, это не мы начали. Мы начали, это да, именно того, что вот началось перемирие, да, вот именно вот.
Українська сторона домагалася його припинення, цього вогню, так.
Это не мы начали боевые действия. Это именно сепары начали боевые действия по нам. Извините. Нас начали убивать, а не мы их. А что нам делать? Вот реально, ну так мы же не будем сидеть и говорить, опа, мы сядем и будем сидеть. Мы тоже даем ответку. Мы держим именно перемирие, но если начинают нас убивать, извините, мы тупо просто сидеть тоже не будем.
Я, власне, хотів це з'ясувати. Тобто це є відповідь на бойові дії, які продовжують вести бойовиків, ну, фактично по всій лінії фронту.
Вот и все. Да. Да.
За вчорашню добу є повідомлення, що є все-таки один загиблий український воїн, попри те, що начебто відводиться озброєння.
Полностью по всей линии фронта. Да. Там не один. Там мы не будем говорить сколько, но там не один.
Ну, дивіться, вчора на е, нараді в головному ситуаційному центрі ер ен бе о президент сказав, що е, будуть проаналізовані всі події у Дебальцевому і е, громадськість отримає інформацію, що там сталося і про втрати. Сьогодні я бачу, що є повідомлення від Генштабу, який е, говорить, що, е, говорить, що е, є втрати, але, здається, вони вимірюються, е, я хочу точніше це зацитувати. Так, при виході з Дебальцевого дев'ятнадцять українських військових загинуло, сто тридцять п'ять було поранено, дев'ять потрапили в полон, доля ще дванадцять поки невідома. Тобто це дані Генштабу Збройних сил України.
А давайте я не буду вам говорить именно, что и как, к чему и почему. Во-первых, насчет Дебальцева я конкретно ничего не могу сказать. Я могу сказать именно с другой стороны фронта, потому что я на другой стороне фронта нахожусь.
Що це означає, Анастасія?
Это означает того, что именно это, я не буду говорить города, я нахожусь с восточной стороны, вот за аэропортом. Аэропорт, пожалуйста, там я была, я знаю, что это. Это Водяная.
Анастасія, це територія, яку зараз контролюють бойовики?
Нет, это территория, которую уже забрали сепары, которую мы отбивали два месяца. Даже больше, чем два. Именно реально. Ну, дальше я говорить не буду.
Напевно, я можу прокоментувати трошки Дебальцево, тому що якраз в ці дні, ну, скажімо так, як тільки було об'явлено про перемир'я п'ятнадцятого числа, ви знаєте, ну, ми зразу ж виїхали туди, тому що ми мали надію, що буде знову зелений коридор, як шостого лютого, і ми будемо мати змогу вивезти тих людей, яких ми ще не вивезли. Тому вже на ранок п'ятнадцятого ми вже були біля Дебальцева, ну, я маю на увазі, ми були Артемівськ, Соледар, от в цій, в цій місцевості, і ми чекали.
На жаль, ці дні знаменувалися, скажімо так, ми пробули в Соледарі три дні, ми бачили безплідні перемовини О Б С Є з оцим українсько-російським центром, ну, наразі з російськими генералами, які не дійшли згоди, е, ну, якраз я так розумію, що вони були посередниками між Л Н Р і Д Н Р, і не дійшли згоди щодо забезпечення цього коридору і щодо потрапляння на ту сторону, це щодо допомоги мирним. А, і вже пізніше ми бачили, були свідками того, як хлопці виходили звідти. Ми їх зустрічали в Артемівську, от особисто ми бачили сто двадцять восьму бригаду, як вона виходила. Ми спілкувалися з хлопцями, і ну, наразі, звичайно, ці цифри, які називає Генштаб, вони не співпадають, я повторю, з тим, що нам розказували хлопці. Так, я розумію, що, у, скажімо так, у У, у бою хлопцям могло щось прибачитися забагато, але ну, це зовсім не ті цифри, які називають Генштаб. Це точно.
Тобто доручення президента про детальний аналіз виходу з Дебальцевського плацдарму ще треба продовжувати.
Я думаю, що воно не співпадає. Я думаю, що точно, бо набагато, ви розумієте, по-перше, дуже зарано говорити про загиблих, бо ще багато загиблих залишається на тій стороні. Ще, я, наскільки я знаю зараз, якщо Д Н Р надало списки тих людей, які в них в полоні знаходяться, то Л Н Р ще не надало досить списків. То ще нема досить, ну, скажімо, точних даних, і ми не можемо зараз судити.
Зрозуміло. Давайте про те, що буде, бо це дуже хвилює людей.
Хорошо, можно, я извиняюсь, вопрос можно?
Так, Анастасія, будь ласка.
Извините, вопрос. Сколько вот на вашу именно, сколько людей попало в плен? С вашей стороны, сколько вот вы волонтер, да, вот именно.
чотириста, чотириста в полоні
Ну,
Сколько именно реально в Мариуполе попало людей именно?
сьогодні президент сказав.
Е, Настя, за Маріуполь не можу сказати, я можу,
Знаете сколько?
Скільки?
я можу сказати
сто тридцать пять человек попали в плен.
Це за який період часу під Маріуполем?
Это именно произошло, чтобы вам не соврать, где-то около месяца назад. Не, меньше, две недели назад.
За один день це сталося, за кілька днів.
Нет, это э, произошло ровно период где-то в течение двух недель.
за якийсь період, напевно.
Добре, цифра від президента України, Верховного Головнокомандувача чотириста
Ну, більш-менш.
українських військовослужбовців перебувають в полоні у
Там больше, чем четыреста.
Хлопці, хлопці називають трошки більше.
бойовиків.
За даними хлопців, ми ж не можемо самі. Ми спираємося на дані, які нам кажуть хлопці.
Зрозуміло. Анастасія, тепер дивіться, в штабі антитерористичної операції заявляють про підготовку бойовиків до наступальних дій. Цьому так само ці цілі підпорядковано і е, передислокацію техніки, що бойовики подають як відведення важких озброєнь, так це трактують у Генштабі. Основні напрямки – Артемівський, Волноваський, Маріупольський та Донецький. Я не знаю, чи перебуває правий сектор на якомусь із цих напрямків, але що говорять хлопці, що вони бачать своїми очима? Чи дійсно все робиться для того, щоб навесні, а вже весна зараз, поновити наступ?
Хотите, я вам скажу?
Хотите, я вам скажу? Никто никуда отступать не собирается, и никто этого делать не будет. Потому что держат полностью весь периметр со всех сторон Восточной Украины. Это тот же под Донецком ребята стоят, они там гибнут, они умирают, но они стоят до последнего. И никто никуда уходить не будет. Извините, но вот так вот оно и есть.
Добре, але що бачать по той бік фронту? Чи видно е, якесь накопичення сили бойовиками?
Вы хотите, я вам скажу проще? Я вам просто скажу проще. Для того, чтобы это понять, надо там побывать. Хотя бы один день. А я там уже пятый месяц нахожусь. Извините, я трижды контуженная и была ранена вместе со своим любимым человеком. Вывозили именно трупом. И никто заднюю давать не будет. Это я вам говорю просто, прямо так.
Добре, як сприймається відведення важких озброєнь? От я так розумію, що ваші позиції глибоко попереду, за вами відійшла артилерія.
Вы понимаете, где мы находимся?
У випадку наступу...
Там, где мы находимся, это через дорогу, вот ты переходишь, вот тебе фронт. Через дорогу. Это нас бомбят, это нас это вот. И но все равно мы стоим.
Так, як ви будете захищатися без артилерії? У штабі кажуть, артилерія може повернутися за сорок хвилин за годину
А как мы защищались постоянно?
на тій позиції.
Мы разведка, мы делаем по-другому. Мы ходим, мы не летаем, мы не бегаем. Мы тихонечко красиво ходим и делаем свою работу.
Яку роботу, Анастасія?
Об этом мы промолчим.
Ну, ви вже сказали, що це розвідка.
Ну да, разведка. А дальше я промолчу.
Добре, співпраця як відлагоджена зараз із Збройними силами? Чи підпорядковується правий сектор командам Генштабу?
На этот вопрос, это, пожалуйста, не ко мне. На этот вопрос я отвечать не буду. Извините.
Щодо легітимізації добровольчого українського корпусу. Тобто ви так само зараз не перебуваєте в складі, як і багато місяців, чи то ем ве ес, чи то Збройних сил України.
Мы сами по себе, у нас есть именно наш ДУК, только ДУК, Добровольчий украинский корпус. Мы добровольцы, нас не приводят в армию, мы сами приезжаем. Сами на войну приехали и все.
Зброя, медичне забезпечення. На чиїх зараз це плечах?
Это все помогают волонтеры. Именно медицина, продукты, это помогают волонтеры. Это привозят там одежду, обувь. Есть еще командир очень хороший, который тоже помогает.
Ну, а озброєння де береться? Анастасія.
Трофейное. Трофейное. Трофейное, это ты тоже пошел и застрелил пару сепаров, вот тебе и автомат.
Добре, а важкі озброєння так само є трофейні на озброєнні правого сектору?
Конечно, тоже есть.
Ми продовжимо. Зараз у ЗМІ повідомляють, Анастасія.
Я сейчас упаду. Извините, я просто немножко еще беременная.
Да.
Я вас вітаю.
Спасибо, просто я себя немножко плохо чувствую, честно. Я сейчас упаду реально.
Ну, якщо дійсно є потреба, то ми можемо звільнити вас зараз і, відпусти, і відпустити.
Да, чуть-чуть, можно? Да, можно я это вот? Спасибо. Можно?
Ну так, зараз підійде звукорежисер.
А, а? Бо сейчас тут будет очень сильно неприятно.
А, дякую вам, Анастасія.
И вам спасибо, вы извините, пожалуйста, но действительно я себя немного плохо чувствую.
Бережіть себе.